Мої вітання, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса. Якщо ви не знаєте, що подивитись для різдвяного настрою, то ви прийшли у правильне місце. Сьогодні я хочу розповісти вам про свій топ кіно та серіалів для святкового настрою. Це друга частина, тому якщо буде цікаво, ми зробимо третю. Напишіть про це в коментарях. Приємно познайомитись з вами, якщо ви дивитесь мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитесь тут надовго. Ви можете підтримати це відео вподобайкою чи коментарем, або ж долучайтесь до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Ви не перевершені, адже завдяки вам цей канал розвивається. Якщо ж ви бажаєте долучитись, то всі посилання я залишу в описі під відео. Ну що ж, давайте розпочнемо. Ельф. Фільм «Ельф» оповідає про хлопця Бадді Гоббса, який в юнацтві опинився в дитячому будинку. У різдвяну ніч сталося справжнє диво, і в притулок прийшов сам Санта-Клаус. Хлопчисько жадав подорожей, тому поки Санта не бачив, він причаївся в величезному мішку з подарунками. Цього ніхто не помітив, і сани відправилися прямо на північний полюс. Коли хлопчика знайшли, його погодився всиновити добрий ельф. Бадді ні в чому не потребував і ріс як звичайна дитина, але через деякий час жага подорожей взяла своє. Головний герой вирішує залишити Північний полюс і відправитися в місце, звідки прибув, в рідний мегаполіс. З чуток в місті живе рідний батько хлопця, з яким хлопець все життя мріяв познайомитися. Пережити Різдво. Одного разу напередодні Різдва багатій Дрю Летем усвідомлює, що йому зовсім нема з ким провести свята. Але вихід знаходиться, коли Дрю вирішує підкупити родину Валко, яка живе у будинку його дитинства. Чоловік щедро платитиме господарям цього дому, а вони на честь свят прикидатимуться його справжніми родичами. Зізнаємось одразу, що пережити Різдво не хапає зірок з неба, адже на етапі зйомок у кіноробів не було готового сценарію, тож актори мусили імпровізувати. Та й егоїстичного персонажа Бена Аффлека навряд можна назвати стовідсотковим поганцем. Але ця комедія не цурається розкидатися жартиками на грані фолу, і стає навіть прикро, що автори побоялися бути ще сміливішими та нахабнішими і подалися у бік стандартного ромкома. Також тут знялась Кетрін Огара з «Сам удома». Друзі, хвилинку вашої уваги. Мій хороший друг та підписник нашого каналу зараз перебуває у складі третьої танкової роти тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Він попросив про допомогу, тому ми відкрили збір на ремонт автомобілів, який анонсували раніше у YouTube-спільноті. На час запису відео вдалося зібрати сорок тисяч сімсот гривень з запланованих п'ятдесяти тисяч. Давайте допоможемо хорошим людям на хорошу справу. Посилання на монобанку чи номер карти я залишу в описі під відео. Всім велика дяка. Ну а поки ви пішли донатити, я продовжу огляд.
Фантастичні звірі. В свій час Поттеріана стала найкращою книгою для безлічі дітей та улюбленим фільмом, який задивлялися до дірок. Фанати ладні були віддати все, аби історія не закінчувалась, але ж ось їхні молитви були почуті, причому Девідом Ейтсом, який відзняв останні чотири стрічки серії. Зазирнувши до написаної Джоан Роулінг книги «Фантастичні звірі та де їх шукати», режисер із безсюжетного підручника з догляду за магічними істотами створив цілу історію про пригоди магічного зоолога Ньюта Скамандера у Нью-Йорку. Стрічка «Фантастичні звірі та де їх шукати» схожа на маленький вагончик у парку розваг, який хитає туди-сюди, не даючи можливості бодай щось побачити навкруги, тільки емоції, тільки хардкор. Чудернацькі звірі, яскраві змії та качконоси клептомани вражають навіть запеклих фанатів Поттеріани, які, здавалося, вивчили магічний світ вздовж і впоперек. Аж ні, ось вам нова порція чарів. Поки навколо вирує справжнє дійство зі спецефектів, сама сюжетна лінія губиться на фоні загального антуражу. Зніяковілий Едді Редмейн, не змінюючи виразу обличчя з часів дівчини з Данії, з валізкою в руках носиться стрімголов за Ніфлером, забуваючи, що в його руках є чарівна паличка, якою можна скористатися. Паралельно розгортається похмура розповідь про зацькований магічний конгрес С Ш А повоєнного тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, який живе в постійному остраху бути викритим нечаклами. Поттеріані – це магли. Найцікавішим лишається історія Гріндельвальда, колишнього друга Дамблдора, між якими в подальшому спалахнула нічогенька сутичка. Поки глядач ледь встигає роздивлятися чудернацьких істот, сюжет кволо рухається в темпі черепахи. Найбільшою помилкою буде порівняння звірів з оригінальною франшизою. Гаррі Поттер вирізнявся на фоні інших фентезійних стрічок своєю атмосферністю, кадровим теплом. Ось чому він став рятівним кругом зимовими вечорами за горнятком какао. Звірі з цією характеристикою не володіють, натомість вражаючи роздвоєністю та наївністю однієї з гілок. Магічні істоти, за якими наче ошпарений мчить стрімголов Скамандер, захоплюються своєю красою, але погоня виглядає вписаною в шаблон дитячої казки. Якщо перші частини Поттеріани теж мали таку рису, то там це було виправдано за рахунок центральних дійових персонажів одинадцять-дванадцять років. Тут же Рейдмену і його команді трішки більше одинадцяти. Окремим пластом у фільмі закладені герої, яких скрупульозно прописала Роулінг в ролі сценариста. Але це стосується лише так званих хороших персонажів. Тихоня Ньют Скамандер, співачка Тіна Голдштейн, її чарівна сестра Квіні та комічний товстун Якоб, зірка усіх гегів у стрічці. Разом вони зачаровують глядача, який неначе оповитий магією, легко піддається чарам харизматичних героїв.
Інша справа з антагоністами. Єдиним світлим промінчиком постає Езра Міллер, який міг би бути ідеальним втіленням Тома Редла. Головним лиходієм залишається Гріндельвальд, який лиходіє, але так собі, навіть не в півсили. Він просто є, аби в наступних частинах доповненого всесвіту Гаррі Поттера була виправдана його поява. Втім, якщо узагальнити, то це доволі цікава трилогія, і після Гаррі Поттера підійде для перегляду під поїдання мандаринок. Грінч. Щороку на Різдво вони порушують його спокій все більш яскравими і гучними святкуваннями. Коли люди заявляють, що в цьому році збираються відзначати свято в три рази масштабніше, ніж раніше, Грінч розуміє, що є тільки один спосіб повернути жадану тишу і спокій. Він повинен викрасти Різдво. Зелений монстр вирішує прикинутися Санта-Клаусом в переддень свята і навіть вкрасти візок з оленями. Тим часом юна Сінді Лу зі своїми друзями планує застати Санта-Клауса під час його різдвяних візитів, щоб просто подякувати йому. Мультфільм покликаний реанімувати старенький сюжет давнього фільму, який колись полюбився глядачам. Різдвяна історія. Приголомшлива комедія «Різдвяна історія» режисера Боба Кларка стала сьомою роллю ще зовсім юного актора Пітера Білінгслі, яка принесла йому номінацію премії Young Artist Award тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Сюжет картини досить простий і нехитрий, проте це не завадило їй стати американською іронією долі, яку щороку напередодні новорічних свят транслюють по всіх телеканалах. Напередодні Різдва дев'ятирічний американський хлопчик Ральфі, пригорнувшись до вітрини великого магазину, мріє про двохсотзарядну пневматичну гвинтівку червоного наїзника, героя того часу, улюбленого всіма хлопцями. Для Ральфі це був би найбажаніший подарунок на Різдво. Бажання Ральфі настільки велике, що він наважується попросити у мами з татом такий подарунок в не саме відповідний момент. Батько починає бурчати, мати жахається такому небезпечному подарунку, і бідолаха розуміє, що не бачити йому від батьків гвинтівки, як власних вух. Але маленький герой не здається, він наважується на відчайдушний крок – попросити заповітний подарунок у Санта-Клауса. Проте, для того, щоб зустрітися з ним в великому супермаркеті, хлопчику потрібно подолати дуже багато труднощів. Дуже погані матусі. Кінострічка «Дуже погані матусі» – це історія про ідеальне життя неідеальних жінок, втомлених від лицемірства і постійної напруги. У побуті сучасної жінки так багато турбот і так мало щирих радощів. Героїні картини не з чуток знають про те, яка важка материнська відповідальність і як складно зразковому подружжю виконувати свої щоденні обов'язки, адже все має бути в повному порядку і в будинку, і на роботі, що вимагає від матусь немислимих витрат.
Природною потребою і правом чоловіків є регулярний відпочинок від сім'ї і дому, однак жінці в подібному привілеї несправедливо відмовлено. Тим не менш, вони також хочуть розважатися і мати трішки такої бажаної свободи. Орієнтовно мама Еммі втомилася від ідеального життя. Жінка знаходить однодумців серед інших матерів в класі, які зважилися дати відсіч деспотичній керівниці батьківського комітету Гвендолін. Незважаючи на осудливі погляди оточуючих, новоспечені подруги відправляються на пошуки справжнього відпочинку і розваг, здатних внести новизну в їх нудні життя. Пара на свята. Не можна сказати, що Слоун і Джексон порозумілися при першій же зустрічі. Навпаки, вони трохи посварилися в магазині, намагаючись обміняти подарунки, але вони досить швидко знайшли взаєморозуміння, оскільки їх знайомство виявилось дуже доречним. Дівчина вже втомилася відбиватися від родичів, які або намагаються познайомити її з черговим кавалером, або нагадати про те, що вона самотня жінка, не здатна знайти собі пару. Натомість Джексон завжди був за вільні стосунки з протилежною статтю. Він тут же втікав, коли роман міг перерости у щось більше. Їм обом просто потрібна була пара на свята, щоб знайомі й близькі не набридали своїми розпитуваннями. Слоун і Джексон домовляються в разі необхідності складати один одному компанію на заходах, при цьому між ними не повинно бути жодних почуттів та симпатій. Різдвяні хроніки. Доволі класна сімейна комедія «Різдвяні хроніки» розповідає про пригоди підлітка Тедді Пірса і його молодшої сестрички Кейт, яка все ще вірить в існування Санти. Люблячі й дбайливі батьки завжди влаштовували на Різдво своїм дітям справжнє свято з безліччю подарунків і завжди робили відеозапис на пам'ять. Тедді виріс і перестав вірити в Санта-Клауса, але його сестра Кейт продовжує активно готуватися до зустрічі з Сантою напередодні кожного Різдва. Озброївшись відеокамерою, Кейт і Тедді готові чергувати всю ніч, щоб відзняти появу Санти, і ця різдвяна ніч подарує їм найнеймовірніші пригоди, про які брат з сестрою мріяти навіть не могли, адже їм належить допомогти Санті вибратися з небезпечної халепи. Вонка. Віллі Вонка багато років подорожував світом, щоб освоїти мистецтво приготування найсмачніших солодощів. Тепер він повертається до великого міста, щоб показати йому свої вміння. Однак у місті всю сферу солодощів поділили між собою троє кондитерів, які не хочуть бачити чергового конкурента. До того ж сам Вонка через свою наївність та невміння читати обзавівся величезним грошовим боргом, через який його майбутнє як кондитера опиняється під великим питанням. Однак Віллі продовжує вірити в силу солодощів і має намір за допомогою своїх творінь змінити світ навколо себе. За Вонку відповідав режисер Пол Кінг, який може бути вам відомим за дилогією пригоди Падінгтона.
Ця серія, якщо опустити її основні особливості, додатково примітна тим фактом, що навіть у нібито негативних і неприємних персонажах Кінг знаходить своє розчулення і чарівність. Чарлі та шоколадна фабрика дві тисячі п'ятого року працювали на протилежних принципах, створивши цілу низку неприємних образів. Ця невелика, але принципова різниця чудово описує загальну атмосферу Вонки. Вагома частка магії фільму полягає в його жанрі, адже тут у нас не просто фантастична історія, а мюзикл. Причому вкрай хороший мюзикл, який не боїться приймати свій театральний бік і реалізує його з усією відповідальністю. На жаль, не можна сказати, що пісні добре працюють у відриві від історії як самостійні твори, однак у контексті кіно вони звучать досить гарно. Хіба що в оригінальній англійській версії вони точно будуть у кілька разів кращими, ніж у дубляжі. Тімоті Шаламе ідеально вжився в роль молодого Вонки. Він ще не обзавівся своєю нарочитою, ілюзорною, але насправді небезпечною аврою, якою ми бачили її в попередньому фільмі адаптації. Ні, Віллі тут ще юний і безтурботний до того рівня, що абсолютно не здатний ні вести бізнес, ні просто вижити на вулицях міста. Але хлопець вірить у себе, тому зламати його не вийде. Образ ідеально склався з хореографією і мімікою Шаламе, тож стежити за ним не набридає до самих титрів. І нехай безпосередньо у фільмі про це не йдеться, але він ідеально вкладається в концепцію новорічної історії. Віра в диво після перегляду зміцнюється якось сама по собі. Наївна, але непохитна, прямо як головний герой фільму. Хто в домі тато? Втомившись від вічних сімейних негараздів, герой вирішує залишити сварливу дружину і двох дітей, щоб сповна насолодитися всіма перевагами холостяцького життя. Спочатку все йде просто чудово, і чоловік шалено радий свободі, але одна звістка буквально вибиває його з душевної рівноваги. Виявилося, що колишня дружина аж ніяк не горювала з приводу їх розлуки, а дуже швидко і до того ж вигідно вискочила знову заміж. Поки герой мав серйозні матеріальні труднощі, вона знайшла собі багатого чоловіка і тепер живе ні в чому не потребуючи. Колишній чоловік вирішує, що з ним обійшлися несправедливо, зовсім забувши, що саме він був ініціатором розлучення. Він повертається додому і заявляє, що збирається брати активну участь у вихованні власних дітей. Між колишнім і новим чоловіками розгортається небачене змагання за спробу привернути увагу дітей. Новий чоловік дуже боїться втратити щойно знайдену сім'ю, а колишній, знаючи слабкості своїх нащадків, активно користується цим. До того ж він хизується зовнішньою перевагою і постійно ходить з оголеним накачаним торсом. Ситуація ускладнюється, коли мати дітлахів змушена виїхати у справах, і двоє чоловіків залишаються наодинці з дітьми та власними амбіціями.
Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.